Вже з березня 22-го року у Тернополі діяло більше 15 гуманітарних штабів, у які активно працювали для передачі допомоги далі. Та є ті, які свою роботу почали раніше, ще у 2014-му. Саме про це спілкуємося далі, адже вже чекають наступні гості. Це Галина Старковська, також Оксана Гопанюк-Голуб, волонтери волонтерського штабу «Бункер С». Заходьте, вітаю вас. Слава Україні! Присідайте.
Перемоги.
Пані Галино, ви мати двох атовців, зокрема, також мали змогу відвідувати місця дислокації ваших синів. Про що вдалося поспілкуватися? Яким цей був досвід для вас?
Ну, це був для мене шалений досвід. Це, ну, я, по-перше, що я дуже багато мала друзів росіян. Тоді ще був ВК такий, сама мережа популярна. І вони мені писали постійно: ти не була, ти не виділа. Я чіплялася до волонтерів, ну, допомагати я допомагала постійно, бо діти там, то і вареники ліпила сама вдома з дівчатами, з сусідами. А я хотіла поїхати подивитися, що насправді там відбувається, бо тому що, кажу, вони мені постійно казали: ти не була, ти не виділа. Побувала я і увиділа. Потім я фотографії накидала в ВК, вони мені сказали: убери і не пугай людей. Найбільше, що для мене було ну, дивне і захоплююче, те, що наші хлопці в таких умовах умудрялися так жартувати, що ну, такі жарти в них були, що я була від кожного жарту в захваті.
Дух незламний, навіть в найважчі хвилини.
Так.
Не зламалися, зрештою, ви разом з командою, адже розуміємо, що потреби з 24 лютого були шалено великими. Якими вони були тоді і взагалі, якщо проаналізувати цей рік, власне, роботи вашого волонтерського штабу, яким він був для вас?
Ми з перших днів включилися, на перших порах ми і всі були розгублені, не знали. Ми готували їжу, возили на блокпости. На блокпостах стояли наші земляки, які додому ходили їсти. І потім це все переросло в якесь інше русло. Нам запропонували приміщення. Ми знаємося давно, і до нас приєдналися ще інші волонтери. І ми утворили додатково склад від «Бункер С», де ми мали можливість накопичувати І військове спорядження, і продукцію, і вивчати потреби на даний момент, і на це відповідно адекватно реагувати. У нас ми більше працюємо над тим, щоб наповнювати склад потрібними речами. І деколи нам приносять такі речі, ми потім думаємо, маючи зв'язки з іншими волонтерами, де їм ми можемо, де вони найпотрібніші, і з нього може вийти якийсь продукт, які потрібні для хлопців на АТО, а також для переселенців, для біженців, на деокуповані території. Тепер в даний момент ми маємо, по суті, 2-3 постійних бригади, як ми їх називаємо, штурмовиками. Вася Романський, Роман Люлька, Степан Чайка, Ігор Гусак. Та ці люди, які постійно 2 рази в місяць точно відвідують на позиції наших хлопців, вивчаючи там на місцях їх потреби. Ну, а потреба за звітуванням є, і через те мені деколи приходилося їх впрошувати, щоб вони мене брали зараз оці останні ці, щоб ми мали можливість зробити фотозвіт. Але я, знаєте, як давно не була на позиціях, то мене просто тягне туди, щоб зарядитися їхньою енергією, обняти кожного бійця, сказати тепле добре слово, пожартувати з ними разом, подивитися їхній побут, їх підтримати, подумати, що їм треба, і разом з тим сфотографувати і дати звіт тим людям добрим, які нам допомагають. Зараз, звичайно, потреби, ну, на початках потреби були шалені в військовому спорядженні, в їжі, а зараз військове спорядження в багатьох підрозділах є. І на місці ми тут виясняємо, що місцеві бійці можуть бути оснащені там чи термобілизною, чи аптечкою.
От, власне, про аптечки, адже пам'ятаємо, наскільки це була гострою проблемою на початку. Ви лікар Майдану, ви також брали там безпосередню участь. Яка ситуація із медикаментами сьогодні?
Вони завжди є потрібні. Ми ніколи не знаємо, що буде завтра необхідне. Я спілкуюся з одним лікарем із одної з бригад тернопільського утворення. І коли я йому казала, давай я тобі перев'язку виш, та мені не треба, я маю достатньо. А потім він мені через 2 тижні дзвонить, каже, ти знаєш, як твоя перев'язка мені допомогла. І ми так накопичуємо, знаєте, як ті господарі, от може пригодиться туди. Є ще в нас потреби тепер в шпиталі, де в шпиталях наші поранені бійці лежать. І ми то сортуємо, що треба для бійців тут, в першу чергу, що там більше йде. Зимовий період, звичайно, засоби від респіраторних захворювань, якісь зігрівальничі ці зігрівайки на ноги, тактичні рукавиці утеплені і так далі.
Багато потреб було, а зараз, на щастя, вони зменшились і багато речей хлопці отримають вже, будучи на позиціях, коли їх відправляють з полігонів. Пані Галина знає, і ми знаємо через її сина, який зараз воює, зараз наймолодший син її на передових позиціях. І вона знає, що таке полігон, які потреби. І поетапно ми ті всі питання на власному досвіді вивчаємо.
Пані Галино, ефір наш, зрештою, обмежений, але не можу не запитати, як змінив цей рік вас. Адже бачу і по ваших очах, що вони говорять набагато більше, ніж можна розповісти в цій студії.
Ну, загартував сильно цей рік. Ну, не досить, що і раніше я не могла похвастатися дуже, що я... Ну, війна дуже загартувала, дуже. А цей рік то особливо.
Загартував він, зрештою, всіх українців, і навіть якщо зараз не є аж така критична ситуація з потребами, я хочу знову ж таки нагадати, що потреба є, потреба є доти, допоки вся рашистська наволоч не буде витягнута з України нашими найкращими збройними силами. Яка ситуація прямо зараз і у інших волонтерських центрах, зокрема в тих, у яких на сьогодні проживають внутрішньо переміщені особи, дізнаємося вже за лічені секунди від нашої журналістки Олесі. Я хочу нагадати, спілкувався з Галиною Старковською, а також Оксаною Гопанюк-Голуб. Дякую вам.